Вітаю всіх! Тиждень зими у квітні. І сьогодні перший день плюс чотирнадцять. Бджола гарно облітується, нічого ніде не пропало, не відійшло. Пасіка гуде, працює від малого до великого. І після цих випробувань як для бджіл, так і для пасічника є одна тема. Ну і звісно тема про що дрищі, що я так називаю. Адже ну, побутує думка, що все, що слабеньке, все, що маленьке, воно не вартує уваги, об'єднавши в бджільниці, це воно так і є. Дійсно, часом так буває, що не потрібно з ними гратися. Але є питання в тому, що треба зберегти ту чи іншу матку, і вийшли з зими слабі сім'ї, і немає можливості підсадити, а тим більше випробувальний термін був для е, людей, які мали пасіку і дійшли до цього часу, і в квітні ж зараз оце йде зима. У нас пройшло, в когось там продовжується сніг, мороз і, і тому подібне, адже ж ну, природа вона така. Тому сьогодні цей час я хочу поговорити про відводки або про ті бджоли, які е, пасічник відважився зберегти, і вони перезимували, а по весні, якщо і осталася жменька бджіл, чи варто робити якісь маніпуляції, щоб зберегти е, тую одиницю бджіл, тобто матка і якусь кількість бджіл. Що відбувалося в мене, як я їх зберігав, і тема для того, я не, не прикликаю до того, щоб так робити, але як варіант того, що воно і вартує уваги, вартує того, щоб якщо щось у вас є, е, ну, є можливість допомогти їм, то робіть. Но якщо ви бачите, що то є не варто, то й не варто тим займатися, адже краще об'єднати. Ну всі ж хочуть, адже ж одиниця і, як говориться, з зими вийшла, матка, щоб окрема була, ну то треба плекати тих. Зараз проблема в тому, що пасіки пропадають і пропало вже багато бджолородин у пасічників від того, що пройшов цей тиждень, а в когось йде два-три дні мінуса, і пасіки падають від того, що немає е, загодованих кормів або не вистачає тих кормів. По краям є, середина розпліт, а бджоли захолоджають. Чому так відбувається? Тому що не було своєчасно зроблена ревізія. І, знаєте, саме легше когось е, сказати, що хтось винуватий. Там кліщ, і то, і то, і сьо, і холод, і дощ, і, і, і сніг. Все підготовлене вірно, воно вірно буде показувати.
Міні-плюси працюють. Те, що залишилося, зараз от облітується. Та вже і обножка йде, і... Ну, коротше, одним словом працюють. Отак. Ну, це трошки показав, бо тут я стояв. Все, йдемо далі. Подивіться, що зараз я маю. Що я показую і всередину хочу вам показати. Адже зимівля пройшла, а який залишок там був, я покажу, що я зробив. Чи вартує воно критики, чи все-таки схвалення. Відкриваю. Сітка. Так, опа. Ну, зверху типу утеплення. Бджола, о, вже й добре. Оце ще я після похолодання й не дивився, що робиться. Але ж за декілька днів для свого ж заспокоєння от зверху дав. Фактично медова сита із вмістом чимало пилку. Що відбувалось? Тут навіть рамочки бджоли не було, з зими вийшли. Що я зробив? Всього-навсього підсилив одною рамочкою розплода. Але та одна рамочка розплода була досить потужна. Тобто вийшла бджола, наплодилася, матка збереглася. Ще що я кажу, якщо вам є потреба, щоб матка збереглася, можете допомогти, але збережіть так, щоб отут на цих рамках все-таки було загодовано або піднесено нектаром, або все-таки був якби корм, тобто мед. Якщо крайню я зараз візьму, таку, о, дивіться, бачите, вони там фактично половину, а може і половини не покривають. От, але факт того, що всередині от є дві з половиною вулички, які вже нормальні. І після похолодань, після мінус сім морозів, воно живе. На низ дивимося. От, геть, геть на саме низ. На саме-саме низ. Бачите, підмору немає. І сітка. Ви розумієте, про що я кажу? Сітка. Мінус сім морозу декілька день. Мінус шість, мінус чотири. Загалом сніг, дощ, вітер. І ось така ситуація. Результат цікавий, вартує уваги. Но коли не підготовлено, коли ви будете давати там жменя бджіл і рамку розплоду, що не буде кому обогрівати, то хоч думайте про те, куди ви вставляєте ті рамки, щоб було, був обогрів. Тут, в цьому даному методі, стінка П П С, шестирамочник, і прийде час, ну не знаю, коли вона набере сили, але ми їй в тому допоможемо. І не буду говорити, скільки вона меду принесе, не буду говорити, як вона себе покаже. Ну, в дальнішому, думаю, ми побачимо. Ну а на цьому закінчується відео, друзі.
Ставимо лайки, кому цікаво було. Підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей. Всім до побачення, пока.